Едгар шоста серія. І тут вламає дверь. І тут вламає дверь е, Фенг. Фе, е, Едгар питає: да ну що за день? Фенг бере і кидає на перегиб. Фенг, пи- е, Едгар, Фенг питає, де кристали? Фенг, е, Едгар говорить: ой, ще й ти, які кристали? Вони б'ються. Едгар вже хотів його е, вбити, але спам'ятав, що то його брат. А то, а то спам'ятав, що то його брат. Е, він спам'ятав того, що в нього було ожерелье, де вони були. Е, Фенг питає, звідти, звідти в тебе це? Едгар говорить, це моє якби. Коля вже хотіла с- вмішатися, але Фенг від, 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 відвинув її шарфом. І Фенг питає, то есть ми? І, і Едгар до, договорює, брати? Вони вже не спіли нічого зробити, як вони попадають в інш, як і, і появляється е, чорна дира, і вони, і вони появляються в іншому світу. Вони окружляються, іде Горохостріл, дивиться на них і думає, і питає, е, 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 а? Е, Едгар питає, ти хто? І Горохостріл, ні, це ти хто? І Едгар питає, походу, я зрозумів, ми попали в, і ми попали в інший світ. Але тільки куди? Горохостріл говорить, Plants versus. Zombies. Едгар питає, е, в тебе якийсь язик? Е, Ігор питає, ні, зомбі проти рослини. І Едгар говорить, а. Потім появляється великий робот. Він же хотів роздавити їх, але тут появляється, а то, але тут появляюсь я.